Григорій Сковорода – мандрівний філософ, якому свирель и овца были милее царского венца. Український філософ-містик, богослов, поет, педагог. Мав значний вплив на сучасників та майбутнє покоління. Автор чисельних байок, пісень, філософських творів.
Іван Сірко – козацький ватажок, легендарний кошовий отаман Запорізької Січі й усього Війська Запорізького Низового. Здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях. Герой багатьох українських пісень і казок.
Остап Вересай. Кобзар. Виконавець народних дум, історичних та побутових пісень. Остап Вересай – це кобзар-чарівник, який що хотів, те міг сотворити з тобою.
Григорій Сковорода – український філософ-містик, богослов, поет, педагог. Мав значний вплив на сучасників та майбутні покоління.
Григорій Сковорода – український філософ, просвітитель, гуманіст, поет. У кожній новій генерації знаходяться люди, які мають Сковороду за свого, люблять його як друга і шанують як учителя.
Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко – центральна постать українського літературного процесу дев'ятнадцятого століття. Його творчість мала вирішальне значення в становленні і розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу. Тарас Шевченко – українець, пам'ятники якому є найпоширеніші у світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Шевченка. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова. Леся Українка – це нестримна геніальність європейки і витончена українська душа. У чотири роки навчилася читати, у дев'ять склала перший вірш «Надія», у тринадцять років вперше опублікувала свої поезії, взявши псевдонім Леся Українка. У чотирнадцять видала першу свою поему «Русалка», а також два переклади повістей Гоголя.
Микола Гоголь – письменник, який відкрив для Росії колорит української народної душі.
В його творах також висміяна сучасна йому російська дійсність.
Леся Українка. Належала до аристократичного роду, але всіляко підкреслювала свою українськість. Була надзвичайно працездатною. Свою лісову пісню вона написала за дванадцять днів, а поему «Одержима» за одну ніч. Могла стати першою в Україні жінкою-композитором, мала абсолютний слух і надзвичайний хист до музики. У п'ять років почала грати на роялі і написала власну музичну п'єсу.